Ну, можете стати задом. Или, или боком. Значить, е, тільки що я від голови адміністрації пано вирішили залишити. Оце. Е, да, воно трошки утеплення, функція утеплення тут е, буде відсутня. Треба пойти подивитися, що в нас изнутри, що там.
Я, мы смотрели, там у них идут э, сцена и идут э, направляющие, которые потом, ну, полозья, по которым у них там все ездит.
Сцена. Можна утеплити по них чи ні?
Ну там же кирпич іде, і по кирпичу як не можна.
Не, не, там э, направляющие, там у них, э, да, да, там вот эти, чтобы ездили, там Ну.
Ну я знаю, що там сцени, всі, всі матушки, всі це є, да, є там сцени.
Железные балки стоят, и каркасы.
Но там є промежуток.
Нельзя там, там мы смотрели этот вариант.
Значит, я предлагаю, сде- значит, вот тут сделать э, из стекла. Полтора метра отступить и сделать евростекла. И утеплить с этой стороны, но Шевченка не трогать.
Э, Мне как скажете, только единственное, утеплить стекла, а кто это, э, это, конечно, это все
Е, Ні, та, та таке велике стекло ніхто, ніхто не, не виріже.
Не, це одно з предложений.
финансово кто как.
Це якщо ми сейчас будемо говорити, що нема варіантів, то варіантів море, ми сейчас уже одно
Да, можна просмотреть.
Не, ну
придумали.
Ва- Вася, дивись, отаке велике стекло це нереально.
его, я же говорю, все.
Ну, понятно.
Його ніхто не привезе, не поставить.
Надо предлагать что-то.
Ну, он кусок стекла, он, ну,
Надо предлагать.
И, как говорится, вариантов есть это. Если кто-то еще может нарисовать обратно вот это, эту картину, то можно просто зашить пенопластом, отштукатурить и потом нарисовать.
Не, нарисує той, хто поламає.
то, то понятно.
А если не могут, и-
Ви знаєте, ви знаєте, таке є поняття, як намолена ікона.
ну, а если так, то мы просто можем оставить.
А, а, ось, а, а ось люди кажуть, що люди кажуть, що він радянську владу пережив.
Да, його просто оставляєте по- по- поки що.
Пережив сімдесят год простояв,
А, а тоді, а тоді
Ну, так а зараз
ніхто не дотронувся.
дивимося варіант,
знести
А тепер що?
зайдемо, подивимося, чи є там можливість хоч
Шевченка?
Ні, взагалі це його.
якось утеплити його знутрі.
Малював цю картину житель нашого міста.
Ні, то нехай вже буде так.
Хто?
Житель нашого міста Павло Пилипович Кислюк, ну, це мій дідусь,
Мы подняли по приехали.
О.
нині покійний, тобто відновити він її не може. Але справа в тому, що людина пройшла Велику Вітчизняну війну, залишила згадку про себе не лише в нашому місті, але є картини і в інших містах, в Києві, в Чернігові.
Ну да.
Людина самоучка, тобто чого ми повинні місцевих, скажімо так, жителів забувати? Ніхто ж не просить дати йому якогось героя, ну, залишить твір, який, ну, вибачте, візиткою був нашого міста.
Ну так.
Це дійсно.
Це
Нас по цій картині знали кругом.
Ну, візиткою Ленін був, слабого прибрали.
Ну, Ленін і Шевченко — це велика різниця.
Ну, і само собою, само собою.
Давайте поряд ще Леніном Шевченка
Без питань, да.
З виносом е, якісь світильнички.
поставимо.
Это у нас, понимаете, у нас есть смета, по какой мы, э, по какой мы должны это.
Не, не ваше, да?
Это все, то бишь мы должны закупить, да.
То, то вже комунальне підприємство зробить, за то ви не переживайте.
Это уже, пожалуйста, э, как говорится, дальше.
Міськрада профінансує, а ми зробимо.
Ну,
Або за
Да, а это
ясно.
свої, за свій кошт.
уже делайте как хотите. Э, Как
Комунальне підприємство
Не, ну,
говорится, м, я с удовольствием.
підсвітку зробить.
скажімо так, оця часть е, ма- матеріалу, вона ж зменшиться на цей час.
Ну, конечно. Да, ну просто единственное, что, что Вы же не получите так само ж, конечно.
Перенапреди- Перераспределить средства не удастся в межах
Да, конечно, это ж не
А, ну по- понял,
проекту.
удастся вам.
понял.
Я ж кажу, то комунальне підприємство подсветку
Это все, как говорится.
Хорошо, то, то, то тоді это.
сделает, не питання. У нас есть все, конечно, конечно,
Щоб його по- підсвітити, щоб воно красиво було, это.
Да, ну, конечно ж.
конечно, у нас есть все, все возможности.
Тут, и, как говорится, будет э, выведено освещение сюда, так вы можете отсюда потом и сразу запитаться и
Запитаться, конечно.
Запитатися, да, да.
подключиться.
І та, такий виносний, щоб він світив на його.
Да, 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 да. Ви, ва- ви главное, сохраніть, пожалуйста, як влада районна.
Расстояние метр, полтора. Ні, ми, я ж кажу, ось тільки що ми
Бо це дуже великий мінус буде, дуже великий мінус по репутації, е, ва- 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 якщо пережив все радянську владу, то при нинішній владі угробить, вибачте, це
Я говорю, мы не против, мы поднимали этот вопрос сразу, мы с удовольствием оставим.
його
вандалізм. Це вандалізм, узаконений вандалізм на государственному, на, на, на рівні е, керівництва.
Ну, мы, мы, да, мы тоже так считаем, и мы поднимали этот вопрос и по-всячески пробовали, чтобы его не трогать, но...
Тем более, тем более нормальные строители, ребята, и те нас поддерживают.
Шевче...
Ну так,
Шевченко після Будди на другому місці пам'ятники у мірі.
так вибачте.
Якщо ми ще уберемо. Ні, хай буде. Все ж таки, лю- людина, яка малювала, ще жива.
Хорошо, конечно, конечно.
Ну, вже реставратор
Конечно, я не вопрос, я, я,
Не, вже не жива.
буде. А вже не жива?
Ні, ні, реставратор живий, а той,
я с удовольствием,
А, рес...
хто малював, те,
реставратор живий.
да, я с удовольствием его оставлю и, как
те, він пройшов ігрою війни і так далі.
Хорошо, тоді.
говорится, обделаем его по кругу красивенько, откосы за-
Добре, дякуємо за розуміння.
Добре.
замажем.
Тоді, якщо треба це буде внести зміни, значить з- зміни внесеться і все.
Хорошо, конечно, хорошо, не вопрос, не вопрос без вопросов.
Так що з- залишаємо.
Даже и спорить не буду, я тоже.
Ну от, як приємно, коли громадська ініціатива
Піддержаться народом.
А я так думаю, сімдесят год стояв Дом культури наш.
ні, працює на користь е, і майбутнього, і нинішнього,
Ну, не сімдесят, хай він десь він сорок, да?
Його
і
Десь у
нарисувати е,
минулого.
шістдесят п'ятому році.
попробуй знайти чого.
Конечно. А з той же сторони не промерзало цілий год.
Значить так, ось Галина Федоровна з музею, вона може розказати, хто його малював, хто може, син його, син його може реставрувати.
На що там цей кусочок утеплять? Ну да, ну вже у нас клімат уже міняється.
Син може, син може
Да, син цього художника може реставрувати.
Да воно і не, і не мерзло ніколи з тої
реставрувати, каже.
Рисував, син його помер.
сторони. І від цього кусочка Дом культури,
Да.
Нате, по- переговоріть.
а цього кусочка Дом культури не замерзне.
Е,
Галина, Галина Федоровна, це з музею, що директором була.
е, Доброго дня, Галина Федорівна.
А ну так
О, і хто його може реставрувати?
Там поста- поставить упо,
Да, да.
Петро,
щоб теплій було.
Ну тут же ж дивіться, тут же
Пе- Петро Доненко
Тут же ж люди не постійно займаються.
це ж він чи відновлював, чи що? Рисував його Пав...
відновлював.
Ну, а рисував Павло Кислюк, ви ж не путайте, да.
Ні, не приостанавливаємо, хай вони.
Так а як цього Петра Доненка знайти можна?
А було три реконструкції.
Як Петра Доненка знайти можна?
Остання двадцять років назад.
Нема коштів, ми людей соберемо. Потому що я ж приїхав з комбіната, хлопці, які не можуть поїхати. Це ж, кажуть, ми гроші будемо давати і все на реставрацію, тільки щоб Ленін Шевченко.
Він, він в учні,
Та ви що?
і він може реставрувати якісно, так?
Ну, була людина відповідальна за будівництво.
Щоб производство не стояло, ми поїдемо на роботу.
Ну да.
Все, добро.
Коли замазать хотіли при Ющенку?
Ну да.
А, Тіщенко. Тіщенко? Це, це той за відділом культури хотів замазати?
Да, він багато чого хотів зробити, та не вспів.
Ну, слава Богу, обрали Тіщенка, а не Шевченка.
Ну зато він повбирав людей тих, що, що в музеї робили.
Ну да, за хороші діла. До, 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 добренько, добренько, я вам дякую. Значить, П- П- Петро, е, Петро Григорович Доненко з е, Ушні. Добренько, дякую, якщо його знайдуть. Добренько. Спитайте, чи зможе він якісно зробити і скільки це вартуватиме. Добре, знайдете мене тоді.